Володар ряду спортивних нагород, талановитий митець, офіцер Збройних сил, майстер на всі руки та консультант з колісних крісел. Різносторонність Сергія вражає і захоплює, а сам чоловік ділиться. Його ціль – показати людям, що на візку можна жити повноцінно. Для цього навіть об'єднав людей в одну з громадських організацій.
Я військовий, от, і займався військовим п'ятиборством. Пентатлон називається, мілітарі пентатлон. І на одному з видів я, ну, зламав хребет шийний. Навіть після о, травми шийного хребта, це, ну, врачів діагноз — це просто овощ. Це людина лежача, не працюють руки, ноги. Все, я не виключення, тобто мені теж врачі мене там і хоронили, все.
Проте залізна воля спортсмена не дозволила йому опустити руки. Відновитись після травми йому допомогла підтримка близьких, якісна реабілітація та такі ж хлопці, як він. Згодом Сергій зібрав справжню команду, з якою підкорив чимало спортивних змагань.
Як і паралімпійські види спорту, от, так і просто рибалка, наприклад. Тобто зібралися на рибалку. Але це теж там чемпіонати України були, раллі на авто. От. Дуже часто ми в Молдову їздили на фестивалі, там теніс, дартс, боча.
А ще після травми у чоловіка з'явилось нове незвичне захоплення – малювання на висушеній березовій корі. Хоча сам Сергій зауважує, він не художник. Основний автор його картин – природа, а фарба лише доповнює вже наявний рельєф. Загалом завдяки уяві та пензлю у митця народилося понад дві тисячі робіт. На старому бересті ожили пейзажі, оригінальні візерунки та навіть ікони.
Я подарував батькам, це ще було дуже давно, більше двадцяти років назад, подарував невеличку картинку, в яку влюбився, і вже після травми мені захотілося, було багато часу, хотілося спробувати. От. І я намалював там, здається, були ялинки просто. Починав з Білої Церкви. От, мені пропонували е, приймати участь в різних виставках. У дві тисячі п'ятому році була моя перша персональна виставка. От, а потім вже і всеукраїнські, і за кордоном дуже часто. Так.
Крім творчої душі, Сергій має золоті руки, ремонтує та допомагає підібрати колісні крісла іншим. Готовий допомагати кожному, адже на власному досвіді знає, як важливо опанувати базове управління візком.
Воно може звучить, що не дуже, скажімо, голосно, от, але це необхідні такі речі. Тобто ця консультація на, в перших, в перші моменти після травми, після поранення, це дуже важливо. Тобто, коли озвучують йому діагноз, що ти не будеш ходити, життя закінчується. Все. Ну, у мене такого ні разу не було. Підтримка була просто сім'я і друзі. Це дуже важливо.
Сергій на колісному кріслі більше двадцяти років, і його головне побажання, щоб кожна людина сприйняла і полюбила своє тіло таким, як воно є, навіть після травми, бо це ключ до повноцінного життя. Дар'я Рубан, Анастасія Антоненко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.